Покажи. Давай, вот смотри. Боже, папка приехал к девочкам. Очень-очень он
Трошки, трошки похудел.
Вони розглядають свіжі фото комбата Олега Кузьміних, якого напередодні звільнили з полону. Друзі і сусіди збираються біля під'їзду, де живе герой. Він з хвилини на хвилину має повернутися додому. Кажуть, усі чотири місяці, доки Олег був у неволі, з нетерпінням чекали на зустріч.
Довго чекали і вже нема сил було чекати. Зараз саме найбільша радість. Чекаємо героя.
Ми йому подякуємо, подаруємо квіти. Ми йому дуже вдячні, що він захищає нашу Україну.
Ми сусіди, ми ждемо нашого героя Олега. Дуже приємний, дуже добрий і великий уклін батькам його, що воспитали такого сина, доброго нашого героя.
У полон до бойовиків комбат Олег Кузьміних потрапив двадцять першого січня, коли штурмова група під його керівництвом виконувала бойове завдання в районі Донецького аеропорту. Свого героя люди зустрічають оплесками.
Спасибо за поддержку еще раз. Да.
Ні про війну, ні про полон боєць не розповідає, лише каже, що знову готовий повернутися до війська.
Великолепное ощущение, что все хорошо. Немножко отдохну и пойдем служить дальше.
Настрой боевой.
Ну, естественно, мы же солдаты.
Попереду на комбата чекає реабілітація. Друзі і рідні щасливі, що Олег Кузьміних нарешті у безпеці.
Похудел. Э, Конечно, то есть, да, так вот перенести такие невзгоды, это, конечно, не каждому дано. Но я смотрю, что дух держится молодцом. Супер.
Можно одним словом, я счастлива. <laughs> Наконец-то. Всем, всем, кстати, благодарность огромная за молитвы, за поддержку. Благодарность одна.